Привіт! В цьому відео я поговорю з вами, як же ж використовувати ці всі сигнали, які я даю в телеграм-каналі, особливо вчора, якщо хтось спостерігав, наперед вибачаюсь перед тим, хто спав о першій-другій ночі, але вчора можна було досить непогано зробити, якщо ви слідкували за телеграм-каналом. А в цьому відео я розповім, як на цьому заробляти. Це мем-токени. Перш за все, швиденько розповім, що таке мем-токени. Це токен, грубо кажучи, без ідеї. Будь-хто з вас може взяти, зробити цей мем-токен, особливо в мережі Solana, він може коштувати там до п'яти доларів. Тобто е, фіксуємо інформацію того, що мем-токен створює звичайна людина, цей токен набуває хайпу, його починають всі купляти, за рахунок цього ціна росте, капіталізація росте, і ви на цьому можете заробити. Тобто, в принципі, самі собі робимо гроші. Це швиденько, якщо пояснити, що таке мем-токен. А тепер давайте же все-таки як користуватися цими сигналами. А після цього я розповім, як робити аналіз власноруч. Тобто це відео буде довгим, корисним і цікавим. Беріть попкорн, сідайте зручніше. Написала, що шукаю dip тут. Dip – це корекція. Тобто у нас токен росте, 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 а потім він падає. Тобто це наша корекція. А коли ви бачите, що адрес токена починається з нуль ікс, це означає, що це мережа ефіра. Коли ви бачите початок просто букви, числа, то це означає, що це мережа Solana. Тобто ось в цьому можете собі зазначити таку різницю. Все, це запам'ятали, йдемо далі. Для того, щоб почати торгувати той сигнал, який я вам даю, ви повинні зафіксувати дві головні речі. Першу річ, що ми повинні використовувати ту мережу, в якій подається сигнал. Тобто мем-токени можуть бути побудовані на платформі Ефір, на платформі B N B, на платформі Base, Arbitrum, Blast, Solana. Наперед забігаючи, скажу так, що основні зараз об'єми торгів мем-токенів відбуваються на в мережі Ефір і Solana. Тобто в основному ми будемо користуватися мережою Ефір і Solana. Чому вам потрібно е, виділяти ці дві мережі? Ви не зможете торгувати одним і тим самим токеном в мережі Solana, в мережі Ефір. Тобто фіксуємо той факт, що нам потрібні два окремих гаманця. Ми можемо використовувати платформу BullX. Зараз просто зайти, зареєструватися в BullX неможливо поки що без реферальної ссылки. Реферальну ссылку я лишу. Не вірите мені, берете Google, вводите BullX і заходите. Тобто, якщо ви там, наприклад, боїте, що, о Боже, я там на вашій реферальці щось зроблю. А, все, це фіксуємо. Так, наприклад, ви скопіювали адрес даного контракту, він був у нас в мережі Ефір. А, в Search, звичайно, що ви вставляєте просто адрес даного контракту, який ви скопіювали в телеграм-каналі. Ось, будь ласка, тут ви вставляєте. Так, вчора це був Сатоші.
Тому що хайп в мем-токенах взагалі ви повинні зрозуміти той факт, що все працює з хайпом. Тобто те, що зараз у нас є на хайпі, те, що працює з хайпом, те і, в принципі, на рахунок цього і створюється мем-токен. Ну, ясне діло, тому що це все створюють люди, і люди створюють заради хайпу, те, що зараз на слуху, звичайно ж, для того, щоб просто хтось ще купив, хтось ще долучився до, скажімо так, команди людей, які створюють цей токен, щоб заробили всі. Тому що чим більше людей будуть купляти, звичайно, тим більше буде рости капіталізація, і тим, скажімо, краще вам буде, краще буде ваш результат. Тож дивіться, ось наш графік даного токена. Що ви робите? Тобто у вас на BullX, звичайно, тут починається, що ви не можете продати, ви не можете там купити, ліміти на газ, тому подібне. Тут багато всяких цих нюансів, про які я буду розповідати пізніше, тому що зараз я хочу вам пояснити, як ви повинні купляти. Наперед забігаючи, що ви повинні також робити власний аналіз. Після цього, як я покажу технічну сторону цього всього, я вам зроблю, поясню, на що потрібно звертати увагу, чи варто купляти. Тобто, щоб ви розуміли, що ви будете приймати рішення самі і ризикувати ви будете своїми грошима. Тобто, це ви повинні завжди розуміти і пам'ятати. <clears throat> Тож, ми хочемо придбати, наприклад, даний токен, ми собі, ми зробили гаманці, тобто у нас тут є Wallet Manage. <clears throat> Так. Натискаємо на мережу ефір. Відповідно, потім, після того, як ми зробили гаманець в ефірі, натискаємо на мережу Solana і робимо гаманець ми мережі Solana. Тобто натискаємо New Wallet, у вас створюється новий wallet, і що вам потрібно зробити? Цей приватний ключ, ви його натискаєте скачувати і е, зберігаєте його, тому що це буде вхід в ваш гаманець. Якщо ви це загубите, ви просто потім не зможете в цей гаманець е, зайти. І потім просто берете, копіюєте адрес гаманця, заводите туди ефір. А як заводити ефір, я думаю, що ви знаєте. Те саме ви робите Solana. Натискаєте мережу Solana, е, натискаєте New Wallet, теж приватний ключ, скачуєте і е, заводите туди Solana. Тобто на ефір ви заводите ефір, на Solana ви заводите Solana. Все, і працюєте таким чином. <clears throat> Після того, як ми визначили, завели гроші, у нас підключаються наші два гаманця, і ми вже можемо торгувати. Так, все, ми заходимо, наприклад, давайте не Satoshi, давайте візьмемо F C A T <coughs> будь-який. І все. І ось тут у нас є графік. Ну, звичайно, такий графік взагалі не купляйте, коли ви бачите, що у нас просто ось тут е, ну, так валяється все. Ну, це, це вам не потрібно, вам такі графіки купляти не потрібно. Зараз я потім розповім, на що звертати увагу. Тобто, от, наприклад, хочете цей графік купити, і у вас тут є можливість нуль один, нуль два, нуль п'ять, один. Якщо немає того значення, яке ви хочете купити, ви просто там пишете своє значення, там, не знаю, нуль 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 один ефір, да? Але зазначте той нюанс, що коли ви купляєте в ефірі, там є комісія. Тобто комісія в ефірі буде плюс-мінус на покупку десять доларів, на продажу десять доларів, тобто в сумі буде двадцять доларів, плюс-мінус. Це все залежить від газу, від ГВ, який буде на той момент. І просто натискаєте Order Buy. Я зараз не буду це купляти, тому що, ну, мені це не потрібно, я просто вам навожу приклад. Коли ви натиснули Buy, у вас тут з'являється ордер, і у вас тут буде показувати ваш пі ен ел, прибуток чи мінус. <clears throat> Абсолютно те же саме ви робите, коли у вас є якийсь токен в мережі Solana. Ви тим самим працюєте. Також дуже сильно я люблю і мені подобається, але це тільки для мережі Solana. Є такий бот, як Photon Bot. Ось він у нас тут. Він теж дуже зручний, але в чому його мінус? Він тільки для Solana. Тобто, якщо ми будемо працювати з солановськими транзакціями, то можна, в принципі, використовувати Photon Bot. Тут дуже зручний теж приємний інтерфейс. Я в основному теж ним користуюсь, коли працюю з Solana. Тобто все видно, все класно. Принцип такий самий, тобто ви вибираєте монету, яку ви хочете, натискаєте Buy, і тут ви теж можете вибрати нуль двадцять п'ять, нуль п'ять і тому подібне, або пишете свої, скажімо так, значення. І Quick Buy. Тут у нас є налаштування. У нас є налаштування Slippage. Що це означає? Дивіться, Slippage – це коли ви купляєте, наприклад, якийсь токен, бот не купляє його одразу, а купляє з затримкою в секунд десь десять. десять, там, п'ятнадцять. Тобто, наприклад, ви ось на цьому рівні хочете купити. У вас slippage двадцять відсотків. Тобто, е, якщо токен сильно підросте, або якщо токен сильно впаде, то діапазон у вас буде двадцять відсотків. Там двадцять відсотків вверх тут і двадцять відсотків на низ. Якщо ціна підросте, тобто ви натиснете Buy і пройде п'ятнадцять секунд, за ці п'ятнадцять секунд токен там виросте на, ну, умовно кажучи, сто відсотків, ви просто цей токен не зможете купити. У вас просто транзакція відхилиться. І так само, а, якщо він впаде. Тобто ви тут уже можете самі вирішувати, хочете ставити двадцять, хочете ставити десять. Тут уже на ваш розгляд. Ви можете виставити плату за газ. Тобто, наприклад, ви хочете, щоб у вас ціна, ну, тобто, щоб ви купили токен не за там п'ятнадцять там, чи десять секунд, а ви хочете купити її зразу. Тобто ви додаєте кількість грошей, які ви готові, грубо кажучи, заплатити за комісію. Тобто, чим більше ви вставите грошей, що ви готові заплатити за комісію, тим швидше пройде ваша транзакція. Але це зазвичай, коли ви вже працюєте з якимись великими сумами, там в пару тисяч доларів, звичайно, є сенс там заплатити п'ятдесят-шістдесят доларів за комісію, що ви купили от за одну секунду. Тобто, що ви точно, ви прям тут хочете зараз купити і не вище, і не нижче. Тобто в такому випадку ви збільшуєте комісію. В основному це всі налаштування, які вам потрібно знати. Але за умовченням тут стоїть нормальна комісія і slippage двадцять відсотків для початку це якраз достатньо. Старайтеся, там, наприклад, якщо у вас плюс сто відсотків, фіксуйте хоча б тіло, а далі там тримайте, тому що токен може, наприклад, рухатись, рухатись, зробити там плюс сто відсотків, ви таки берете все, закриваєте не повністю, а він потім летить там на, на X там десять-двадцять і, ну, потенційно ви могли заробити більше. Забираєте тіло, забираєте маленький профіт, лишаєте щось на moonbag, якщо цей проект, в який ви вірите. А вірити ви повинні в проекти, які на хайпі, які там ем, багато інфлюенсерів вам радять, тобто про нього говорять. Те, що коли хтось там зробив якийсь проект, він чуть-чуть полетів, тому що там картинка комусь сподобалась, це круто, але великих перспективів цього проекту нема. А тепер щодо того, як, ем, можливо, самостійно ви захочете знайти токен. Дивіться, ви можете використовувати BullX. А, в чому плюс, да, BullX, і, тобто, в принципі, я вам його раджу. У нас тут є New Pairs, і у вас тут будуть всі токени, які створюються, наприклад, зараз. Вибираєте мережу, з якою ви хотіли би працювати, то, щоб, наприклад, у вас тут є фільтр, і ви вже е, вибираєте, е, чи ви хочете Pump точка fun, чи ви не хочете Pump точка fun. Що таке Pump точка fun? Pump точка fun – це перша площадка, де створюються токени на, в мережі Solana. Тобто вони там створюються і бувають до капіталізації шістдесят тисяч. Після того, як вони перебули капіталізацію шістдесят тисяч, вони переходять на Raydium, переходять на DEX Screener. Тобто це вже, вже показник того, що токен там, що з токеном працює, команда зацікавлена в тому, щоб токен розвивався, і вони щось для того роблять. Звичайно, що коли ви купуєте на Pump точка fun, ви ризикуєте більше, але потенційно можете заробити більше. Бо на Pump точка fun, якщо ви подивитеся, то токени виходять з капіталізацією там дев'ять тисяч, чотирнадцять тисяч, да? <clears throat> Десь там і п'ять тисяч було, тобто з маленькою капіталізацією. Чим більше капіталізація, тим більше ви заробляєте. А особливо порахуйте, що якщо токен переходить на Raydium, у нього вже капіталізація шістдесят тисяч, тобто ви, купивши його при дев'яти тисячах, вже маєте скільки іксів. Ну і так само. І ви вже тут просто е, виставляєте свої фільтри. Звичайно, ну, market cap мінімальна, давайте е, від п'ятнадцяти тисяч. І максимально нам, в принципі, не треба. А ліквідність, в принципі, ну, давайте так, мінімально там шість тисяч. А, ну, об'єм хай теж буде шість. Ну, це ви собі виставляєте, як ви хочете свої показники. Так, все, от у нас вже, бачите, трішки відфільтрувалося. Що ви повинні робити? Ви повинні просто заходити на кожен із цих токенів і просто спостерігати, дивитися, що ж у нього тут є.
Е, які в нього свічки. Зазвичай тут потрібно дивитися на однохвилинну свічку. Це ми зараз з вами плавно перейшли до того, як самому самостійно е, починати шукати токени. Є ще другий варіант через research, через гаманці, це є в іншому відео на YouTube каналі. <clears throat> Так, і ось тут ми бачимо, що BullX в чому крутий, тому що він нам зразу попереджає якісь такі red флаги, які можуть бути мінусом для того, щоб приймати участь і купляти цей проект. Тобто він нам каже, що в топ десять холдерів більше тридцяти чотирьох відсотків для покупки. З однієї сторони, це, звісно, погано, тому що, що ми розуміємо, якщо там а, ці люди між собою знайомі, або якщо це просто всі гаманці девелопмента, тому що а, часто буває, що той, хто створює цей токен, для того, щоб, скажімо так, не привертати увагу, що в нього там багато монет, він просто розкидає на всі свої інші гаманці потроху грошей і потроху, вибачаюсь, токенів, і таким чином він відводить, ем, відводить погляд не більш таких досвідчених людей, що цей токен, в принципі, в одні, в одних руках. А якщо токен в одних руках, то просто коли він побачить хорошу суму, яка його влаштує, він відбив затрати, він просто зможе це продати по стакану, і у нас однією свічкою все полетить просто вниз. Тому на це треба звертати увагу. Але чому, в принципі, і це плюс? Дивіться, коли команда створює токен, йому, їм потрібні гроші для реклами. Тобто, якщо в них буде маленька емісія токена, вони не будуть мати що продавати, вони не будуть зацікавлені розвивати і вкладати гроші в рекламу. Тобто, якщо у них тридцять чотири відсотки емісії, токен трошки росте, вони там продали п'ять відсотків. Та токен, графік чуть-чуть скоректувався. Але вони ці гроші, якщо вони зацікавлені в токені, вони можуть вкласти в рекламу декскрінера, вони можуть вкласти в рекламу якихось інфлюенсів, які можуть запостити в Твіттері, Телеграмах і тому подібне, що приведе нову ліквідність, і вони захочуть купити цей токен, і він підросте. Тобто, з однієї сторони, це непогано, коли вони володіють, скажімо так, більшою частиною монет. Тут потрібно звертати увагу, що відбувається з цими монетками, як відбувається графік. Зараз я вам покажу ще також, на що звертати увагу. Тому що, от, наприклад, ми взяли цей токен, да, тобто ви відкрили рандомний токен, ми не будемо зараз прям а, казати, що тим паче, <laughs> подивіться, тут у нас такий графік. Тобто цей графік я би вам взагалі не радила купляти, навіть розглядати, тому що просто подивіться, у нас тут рівні свічки, ясне діло, що цей графік уже злитий. Давайте, щоб був цікавіше, давайте візьмемо вісімдесят одна тисяча ліквідності. Це він у нас вже перейшов на Raydium. Але, в принципі, ви можете на Pump фан, коли він буде, теж на це звертати увагу. Ну, BullX не свариться, тобто у нас немає ніяких таких негативних моментів. Дивіться, ми зараз просто будемо говорити про те, на що потрібно звертати увагу. Дивіться, у нас тут є trades.
І ось тут нам потрібно дивитися, на які суми будуть куплятися токен. Тобто, подивіться, у нас тут транзакції одинакові нуль, нуль, сорок п'ять, сорок чотири, сорок п'ять, сорок чотири, тобто тут майже одинакові транзакції проходять. Це не ок, тому що є таке поняття, як боти, які накручують об'єм. Ну, для того, щоб ви зайшли в токен і бачили, вау, тут купляють, тут продають, тут там двіжуха така є. А насправді це погано, тому що сама команда, яка розробила цей токен, зробила бот, який купляє, продає, купляє, продає, для того, щоб просто нагнати об'єми і зробити вигляд в тому, що у нас, наприклад, тут є якась двіжуха. Тому це, звісно, не ок, і такий би токен я вам би не радила для покупки, тим паче, коли вже такі свічки, бачите, вони якісь як забор, такі рівні, тобто тут, тут просто буде скоро отак однією свічкою вниз і ось так. <clears throat> Тому цей токен купляти не потрібно. Знайти дійсно хороший токен, тобто, ну, чесно сказати, в BullX досить тяжко, тому що потрібно дуже багато факторів звертати увагу, дивитися, як, які у нас там трейди відбуваються. Тобто, це ви подивилися, це вже зразу мінус. Там, давайте подивимося на холдерів. дванадцять відсотків саплаю на руках це ще не так багато, тобто це ще може бути, тобто тут у нас ок. Але сам графік мені не подобається, мені не подобається, як тут відбуваються самі трейди. Е, можливо, можливо, команда зможе цей графік потім нормалізувати, можливо, будуть якісь коли, можливо, десь вони заплатять за те, щоб була якась реклама, але для початку я би це не купляла, я б просто спостерігала. Ви, звичайно, можете зайти на Twitter аккаунт, на сайт, але, якщо чесно, я б не сильно звертала увагу на Twitter, на сайт, тому що е, це не так важливо, як важлива сама органіка, яка буде тут відбуватися, як, як те, як буде цей мем-токен розпіарювати, скажімо так, в інших е, телеграм-каналах і як його будуть купляти. Тобто я би звертала увагу на те, що у нас тут немає серйозних покупок. Тобто ці всі покупки, це відбувається в команду. Ну, ось так, в принципі, ви повинні просто тут сидіти, моніторити, заходити. Тут потрібно, звичайно, набивати собі насмотреність. Варіантів, як підбирати, як шукати ці всі токени, є безліч, але найбільш мені підходящий варіант, який я використовую в своїй роботі, це не пошук через BullX, а пошук саме того попереднього відео, яке я записувала. Раджу вам його передивитися, тому що там дуже багато корисної інформації, як знаходити самі токени, які більш ймовірніше за то дадуть хороші відсотки, хороші ікси і хороший прибуток. В принципі, це так легесенький гайд. Далі я буду робити більше їх, більше відео на цю тематику буду записувати, буду записувати відео з торгів наших тут, в ком'юніті. Якщо у вас залишаються якісь питання, звичайно, вони у вас мають залишитися, тому що я записувала відео а, зі своєї точки зору, де я все розумію. Той, хто взагалі нічого не розуміє, тільки вперше про це почув, у вас дуже багато запитань. Для того, щоб ви ж самі отримали відповідь на ці запитання, пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло, я окремо точечно запишу для вас відео. Всім солодкого дня!